Скільки я себе пам'ятаю, коли я загадувала бажання, то моїми основними бажаннями було не мати кучу грошей, подорожувати, жити в суперкласному будинку, мати офігенного чоловіка, там, мати суперкласну сім'ю. Ні, не ці бажання були мої основними. Моїм одним єдиним найголовнішим бажанням було жити в гармонії. І що я могла тоді, там, не знаю, п'ятнадцятирічна чи двадцятирічна, знати про цю гармонію, але для мене це було одне із основних бажань. І давайте в цьому відео розбиратися, що таке гармонія, як вона пов'язана з енергією і вібраціями. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом, знаннями і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас до змін. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а зараз поговоримо про гармонію. Що ж таке ця гармонія? Взагалі, в моєму розумінні, гармонія – це якась така недосяжна точка, якась ефемерна точка, якої, ну, не існує. Гармонія, баланс, ем, не можна так бути постійно. Так, бувають моменти, коли ми живемо в гармонії, балансі, там, світом, собою. Це класно, але постійно знаходитися в цьому стані, ну, це неможливо, бо, по суті, коли ми постійно в такому стані, то це смерть, це припинення нашого розвитку, припинення існування, бо саме завдяки тому, коли нас щось вибиває, вибиває вище, вибиває нижче цього рівня балансу, рівня гармонії, то тоді відбуваються зміни, тоді відбувається ріст, відбувається розвиток, відбувається вихід на новий рівень, вихід в іншу гілку реальності. І тому постійно прагнути бути в цій гармонії, в балансі, ну це просто трошки неправильно, це наївно і взагалі так не має бути, бо ми прийшли сюди, щоб розвиватися, щоб набувати досвід, рости, змінюватися і виходити на інший новий рівень. Але прагнути до цієї гармонії і до цієї, цього балансу – це насправді ем, природне таке бажання, і треба його втілювати, бо, бо цей баланс, гармонія – це певний стан. Це такий, я би описала це як насправді високовібраційний стан, коли ми приходимо у ці високі вібрації. А взагалі можна те, можете в інтернеті пошукати, є там табличка про високі вібрації. Коли говорити про високі вібрації, це дуже таке розмите поняття, але з іншої сторони воно зрозуміле. І найпростіше ці вібрації дійсно пояснити через емоції. Тому я й кажу, можна знайти табличку в інтернеті і там побачити, що є різні рівні вібрацій, наприклад, відповідно до емоцій. Наприклад, низькі ці рівні вібрацій – це такі умовно негативні емоції, як гнів, вина, страх, то тут виробляються або існують ці низькі вібрації. А інші вібрації, вони більшого складу, іншого складу, високі вібрації, вони відповідні до нашим почуттям, любові і вдячності. Це, можна сказати, одні з найвищих вібрацій – любов, вдячність. Умовно ми називаємо, да, одні з них негативні, інші позитивні, але це знову ж таки умовні, насправді, відчуття, умовні назви, бо ну, немає нічого негативного чи позитивного, це просто наші ярлики, бірки, які ми, яким ми наділяємо якісь предмети, якісь речі, якісь явища. Але це все має бути в нашій реальності, мають бути оці різні відтінки, бо тільки так ми можемо різний досвід набувати, відчувати, пробувати на смак цей досвід і через це змінюватися. Звичайно, нам хочеться жити в цьому балансі, бути на високих вібраціях, і це класно. Але наш світ, він різновібраційний, наш матеріальний світ, він складається з різних вібрацій. І тому це нормально відчувати ці всі різні вібрації. Але я особисто я вважаю, що дійсно треба йти, треба намагатися бути як можна більше на високих вібраціях і підніматися. Тому що коли ми піднімаємося цими вібраціями, коли ми більше часу знаходимося на високих вібраціях, то ми переходимо ніби на інший рівень існування світу. В одному минулому своєму відео я розказувала про рівні світобудови, і ці рівні, вони теж пов'язані з вібраціями. Тобто фізичний рівень, він має найнижчі вібрації і, відповідно, далі до росту, там той самий будхічний чи атманічний рівні, вони мають більш високі вібрації. І коли ми вище, вище, вище перебираємось, то колись ми досягаємо певної межі, і ми можемо вийти ще на, на більший надрівень. І, знаєте, зараз багато там езотериків, практиків говорять про те, що е, наша земля, там, не знаю, людство, воно зараз переживає якийсь там перехід. І в моєму розумінні це такий самий перехід на більш високі вібрації, коли ми вже більшу частину свого життя знаходимося саме на цьому рівні, високовібраційному рівні. І далі, вже будучи на цьому високовібраційному рівні, ми можемо набувати вже зовсім інший досвід. І на ньому теж можуть бути більш низькі вібрації, більш вищі вібрації. Це, знову ж таки, досить умовне поняття. І взагалі, до чого це я все говорила? Ага, так, я думаю, що, в принципі, наша задача намагатися якомога більше часу бути на цих високих вібраціях. Те саме, коли ми, наприклад, буваємо в медитаціях, там, ем, якісь практики певні, вдячності, ті самі практики, чи, ну, є безліч багато практик, наприклад, те саме дихання або ем, кундаліні-йога, це все теж про підняття вібрацій. І Оці, чим більше ми знаходимося в цьому стані, да, тим більше ми звикаємо до нього, він стає вже нашим таким базовим. І оце та сама оця гармонія, баланс, про який я казала на початку. Звісно, не можна сто відсотків знаходитися в цьому стані, але це, ми маємо прагнути до цього, бо коли ми приходимо до цього стану, ми можемо перейти вже далі, вище. Не обов'язково в цьому житті, але, можливо, і в цьому. Тут я не можу повністю сказати, відповісти на це питання, але в будь-якому випадку це, ну, така собі наша одна із задач – виходити на більш ці вібраційні, високовібраційні рівні для того, щоб набувати новий досвід. Це нормально, що ми еволюціонуємо, це взагалі, ну, природне явище. І не тільки там фізично відбувається якась еволюція, да, але і енергетична. Ми як енергетичні істоти, які володіють енергетичними тілами, ми як душа, як дух, ми теж маємо видозмінюватися, набувати досвід і досягати, виходити на якийсь певний рівень. Так от, високі вібрації. Ем, зараз я сказала, чому це важливо, тому що це наш розвиток, і коли ми піднімаємося на більш вищі вібрації, більше там часу знаходимо, ми можемо перейти на якийсь певний рівень. І з цього нового рівня вже нам може відкриватися інша реальність. У нас можуть там інші здібності набуватися, ми можемо по-іншому матеріалізувати речі, матеріалізувати наше бажання. І через це бути на високих вібраціях дуже важливо. І, як на мене, є два основних способи, як можна виходити на ці високі вібрації. Перший і, мабуть, найголовніший – це робота з самим собою. Ну, це я умовно називаю робота з самим собою, це робота через нашу душу чи або і, і або через наш дух. Це різні види практик. Сюди знаходяться на цьому рівні робота там тілесні практики, такі як, ну, те саме банальне там йога, спорт, ем, різні там розтяжки, скажімо так, різні види йоги, тобто все, що працює з нашим тілом. Це теж піднімає наші вібрації. Далі різні енергетичні практики, дихання те ж саме, пранаяма, сюди також кундаліні йога належить. Тобто всі ці практики дихання і фізичні якісь рухи, вони теж підіймають наші вібрації. Далі можна працювати через різні практики фокусування, наприклад, в йогічних, в йогічних школах, да, є спеціальні там вправи на очі, забула, як вони називаються, ніби там йога для очей. Також є там вправи для концентрування, наприклад, ми можемо на полум'ї свічки концентруватися чи на якійсь точці. Це теж насправді там ем, якийсь вид медитації, коли ми на якійсь одній точці фокусуємось. Ем, тобто медитація і Але медитація зараз, я не говорю про медитацію цю голосом, да, коли там якийсь ваш провідник, це не медитація, а це насправді медитативна практика. Це не та класична медитація, про яку я зараз говорю, але мед-, такі медити-, медитативні практики з голосом провідника, вони теж в будь-якому випадку піднімають наші вібрації. А також, але саме і у ці медитації, коли ми там самі сидимо без нікого, концентруємось там, можемо концентруватися на своєму диханні, можемо там концентруватися, я ж говорю, на полум'ї свічки, концентруватися на точці, також мандали, наприклад, коли ми ем, ставимо мандалу, дивимося на оцей візерунок, зазвичай це якась там сакральна геометрія. Ой, це взагалі теж дуже класна тема, я думаю, колись про це ми поговоримо. Е, так от ці практики концентрації, вони теж ем, піднімають наші вібрації. Ем, в цих всіх практиках так, ми працюємо через нашу душу і наш дух. Медитації, концентрації, тілесні різні практики. Це також практики вдячності, коли ми виписуємо щось, це також робота з нашими ментальними установками, коли ми переписуємо якісь ментальні програми, ну навіть банальна взаємодія з психологом, з коучем, це теж те, що піднімає наші вібрації і підводить наш на більш такий високовібраційний рівень. Різні письмові практики, практики вдячності, прощення, вони теж піднімають наші вібрації. Якщо говорити про такі речі, як карти Таро, руни, там, матриця долі, в моєму розумінні це теж певним чином може піднімати наші вібрації. Воно з'єднує нас, ці всі практики, езотеричні інструменти, вони теж наш пев-, нас певним чином з'єднують із цією творящою силою, виводять нас у наш дух, але це такі е, палички-виручалочки, скажімо так. Тому я б вже не говорила, що це чисто рівень наш, тобто ми піднімаємо високі вібрації не через себе, а вже через певний якийсь егрегор. Тому, в принципі, ці речі теж працюють, але тут треба бути обережними, щоб сильно не законектитися з цими всіми інструментами. Я зараз нікого не залякую, я просто говорю свою думку, і е, можна дружити, але не треба молитися на ці інструменти. От. Ну і також сюди ж можна, мабуть, теж віднести всякі релігії, там вірування, вчення, але, знову ж таки, це не рівень нашої взаємодії з самим собою, з нашим духом і нашою душею, а це, це вже більш такі посередники, да? Це такі допоміжні інструменти ззовні. А в моєму розумінні є взаємодія саме через себе, через себе, як я казала, ці різні види практик.
Тобто, ну, говорити про це, мабуть, можна багато, є різні там види теж дихання, можна дізнаватися, вивчати. Але оце саме такий, в принципі, да, ви можете зі мною поспорити, сказати, о, хвилиночку, дихання там, чи медитація, це ж теж якийсь там посередник, да, це ж не ми самі. Але в, в принципі так, але ні, тут трошки інший посил. Тобто у нас є ми, ми можемо просто сісти там на коврик, ну не на коврик, на підлогу, на вулиці бути, сісти там на траву. Тобто нам для цього не потрібен хтось інший. Так, нам потрібні якісь знання, тобто нам треба мати, розуміти, як робити там ту саму йогу або дихання. Нам треба розуміти, да? Але нам для цього не треба щось допоміжне. Нам не треба там, ну не знаю, колода карт Таро, чи нам не треба руни розкласти, намалювати. А у нас є ми, і нам, в принципі, більше для цього нічого не треба. Там сісти, сконцентруватися там на точці. Ви скажете, точка нам треба намалювати, ну це вже, я думаю, придиратися до слів. Але основний мій посил якраз полягає в тому, що оцей вид підняття вібрацій, по суті, для нього потрібні лише ми самі, і ми працюємо через себе, через свою душу, через свій дух. Є ще інший спосіб підняття вібрацій, як я кажу, через посередників, через різні егрегори, там, через релігії, через вчення. Але для мене цей рівень, я даю йому місце бути, прикольний рівень, іноді я його використовую теж, але він для мене не найосновніший. Тобто він є, але я не вважаю його для себе особисто як одним із найголовнішим. І я можу гратися на тому рівні, але не впадати в повну залежність від нього. І інший рівень, який я вважаю теж приблизно по важливості такий майже самий, як і цей рівень, де ми через себе виходимо на високі вібрації. Ем, інший рівень – це вібрації простору. Ем, це допоміжний рівень, я би так сказала. Це не настільки така ем, історія, як з різними егрегорами, да, які допомагають нам підняти вібрації. На рівні простору ми не, не сильно контрактуємося, <laughs> якщо можна так сказати. Це більш такий незалежний рівень, допоміжний рівень до нас самих, простір. Що я маю на увазі під простором? Простір – це обов'язково природа, це сили природи, це стихії, те, що нас оточує. Але також і це простір, в якому ми живемо. Тобто це наш дім. Також сюди належать ще місця сили. Наприклад, так, на землі є різні такі сильні місця, де різні потоки енергії збираються. Це взагалі можна знову ж таки розглядати, що наша земля, вона теж має свої енергетичні тіла. І ось такі місця сили, по суті, це теж енергетичні якісь клубки, можна їх так порівняти, як з нашими чакрами на тілі. Але зараз не про це.
Так от, ем, ці ем, способи підняття своїх вібрацій, вони основуються на нашій взаємодії з простором. В принципі, нам теж не треба якихось там сильних е, посередників, да? Простір у нас завжди поруч з нами, бо ми існуємо в цьому матеріальному світі, в цьому матеріальному просторі. Є ми, є простір. І піднімати вібрації ми можемо через себе, а можемо через себе і простір. Тобто простір нам допомагає в цьому піднятті вібрацій. Це значить взаємодія, взаємодія з природою, коли ми там буваємо в лісі, там буваємо в горах, біля моря, ці всі стихії, біля полум'я просто, або лежимо, гріємося на сонечку. Тобто з усіма цими стихіями взаємодіємо, і це теж нам допомагає піднімати вібрації. Але також, на мою думку, раніше я цього не знала і не помічала, але тепер, коли я почала щільніше цим займатися, то наш дім – це теж простір. І тут ми проводимо дуже багато часу порівняно з усім іншим. Ну, хоча б ми тут спимо, ми тут їмо, ми тут миємося, ми тут приходимо з роботи, перед роботою ми тут проводимо час. Ну, тобто більшу частину життя, і, і, ну, і сон, да, все інше ми проводимо саме в нашому домі, в нашому місці, де ми живемо. І ну, було б, не знаю, тупо не звертати на це увагу, тобто на цей простір, який більшу частину нашого життя оточує нас, і не користуватися цим. Ну, як так? Да? Ну, поруч з нами є допоміжний такий елемент для підняття наших вібрацій. Чому ми його не використовуємо? Ну, треба цим користуватися. Зараз я не, не говорю з позиції такого е, користувача, да, який чимось використав і викинув. Ні. Я з позиції рівності, тобто є ми, а є простір, і ми дружимо, ми можемо дружити, можемо один одному допомагати піднімати вібрації. Як я казала в своєму попередньому відео, да, все, що нас оточує, це теж живе, воно теж має свої енергетичні тіла, просто вони відрізняються по своїй структурі, по своїй величині. І дім – це теж енергоструктура. Дім теж на своїх певних енергетичних рівнях, він теж прагне підняти свої вібрації. І коли ми піднімаємо свої вібрації, ми допомагаємо дому. Коли дом піднімає свої вібрації, він допомагає нам. І це така синергія і взаємодія. Тому я вважаю цей інструмент класним. Звісно, можна сказати, да, як я казала, що це якийсь посередник, але в принципі ця взаємодія відбувається саме я і дім, я і дім. Звісно, можна використовувати різні предмети в цій взаємодії, але це вже такі, ну, іграшки, які допомагають нам. Але е, основна ідея в тому, що дім теж жива істота, теж енергетична структура, і взаємодіючи з нею, ми теж можемо піднімати свої вібрації. Як це відбувається? Ну, це більш такий складний процес, механізм, про це треба говорити в окремому відео. Але е, якщо так коротко, то Ми певну енергію, яка є в нас ем, на різних рівнях світобудови, там, на астральному, на ментальному рівні, ми цю енергію беремо і вкладаємо в дім. І цим самим ми зміцнюємо енергоструктуру дому. І дім піднімає теж свої вібрації за допомогою нас. І в той час, ем, да, коли ми на високих вібраціях, ми допомагаємо дому і піднімаємо його вібрації. Потім, там, як я казала, в нашому житті завжди щось відбувається, ми не можемо постійно бути на високих вібраціях, ми постійно скидаємося, знову піднімаємося, скидаємося, піднімаємося. Наше завдання – намагатися якомога більше бути на високих вібраціях. І коли ми знову впадаємо в цей стан низьких вібрацій, то коли ми знаходимося в домі, взаємодіємо з нашим домом, до речі, з домом взаємодіяти можна не обов'язково будучи от прямо в ньому, можна дистанційно навіть з ним взаємодіяти, бо ми живемо у спільному цьому енергополі, навіть на відстані наш дім може нас підтримувати, як і ми його. А, так от, <laughs> про що я хотіла сказати. А коли ми спускаємося, наші вібрації падають, то на домі ще, вдома ще є його високі вібрації. І нам дім допомагає своїми вібраціями, він ніби підтягує нас, витягує нас з цих низьких вібрацій, допомагає нам бути в високих вібраціях. Знаєте, от як кажуть, да, ем, яке твоє оточення, такий, такий і ти. Тобто, якщо оточення твоє вібрує на таких самих вібраціях, то тобі теж легше. Якщо ти знаходишся в компанії людей, які постійно там, ну, не знаю, дивляться серіали, випивають пивко по вечорам там, е- і все таке, то, звісно, ти теж будеш жити в цих вібраціях, бо тобі складно бути, буде вибитися, да, там, з, з того, що звично друзям. Я не кажу, що це неможливо, але так. А якщо ти оточуєш себе людьми, які теж там розвиваються, як ти, не знаю, цікавляться тою самою літературою, там, ходять на ті самі фільми, не знаю, бувають в тих самих сильних місцях, або у вас якісь там хобі схожі, да, більш такі високовібраційні речі, якщо ваші друзі теж більш такі високовібраційні, то ви теж підтримуєте один одного. Да? Коли вібрації друзів падаєте, падають, а у вас високі, ви допомагаєте їм підтягнутися. Коли у вас падають, то друзі допомагають вам. Да? І коли ви на цих високих вібраціях знаходитеся, ви взаємодієте один з одним. І так само і дім, у вас та сама відбувається взаємодія. От. Тому я вважаю, це суперкласний інструмент вібрації простору, і було б, ну, неправильно цим не користуватися. Але, знову ж таки, хочу наголосити на тому, що ми цей інструмент використовуємо не з позиції користувача, що я такий хитренький, прийшов тут і почав використовувати. Ні, ми користуємося з того, що ми всі рівні, що наша душа і душа нашого дому, вони абсолютно рівні, це все одне й те саме, це Як я говорила в іншому відео, це рівень творця, коли ми всі єдині, всі люди єдині, всі предмети, всі живі істоти, ми все єдине, ми все одне і те ж. Просто на цьому рівні, на матеріальному, у нас є роз'єднаність для того, щоб здобувати досвід. А на вищих рівнях ця роз'єднаність, вона стирається. Це, як, знаєте, пірамідка. І ми, от наш матеріальний світ, він така низ пірамідки. І чим більше, більше ми піднімаємось по вібраціям, то тим більше у нас ця точка єдності, коли ми це все стаємо одним цілим. І взаємодіючи з домом, треба якраз і опиратися на ту позицію, що ми взаємодіємо насправді з самим собою, просто на іншому рівні буття. І роблячи класно нашому дому, ми робимо класно собі. Це мій такий основний посил. Тобто, давайте так підсумуємо все те, що я хотіла сказати в цьому відео. Нормально і класно, і насправді правильно, наскільки можливо, бути і знаходитися, намагатися бути постійно, а більшу частину свого життя на високих вібраціях. Це те, до чого ми маємо прагнути, бути на цих високих вібраціях, бути в стані гармонійному, збалансованому стані, в стані любові, вдячності, спокою, щастя. Це те, до чого ми маємо прагнути, це те, що допомагає нам вийти потім на новий еволюційний рівень, на той рівень, де для нас відкриваються нові можливості, відкриваються нові здібності, відкриваються нові гілки реальності, відкривається та матерія, яку ми ще не знаємо, відкривається той досвід, який робить нас іншими істотами вже. Тому це нормально, це умовно правильно, і це я закликаю вас до цього прагнути, знаходитись якомога більше часу на високих вібраціях. У моєму розумінні є два основних вида діяльностей, як можна підняти свої вібрації. Перший, основний, найголовніший, і його краще використовувати якомога частіше, якомога більше, це піднімати вібрації через себе, через взаємодію зі своєю душею і зі своїм духом. Сюди належать різні тілесні практики, йога, спорт, розтяжки, пілатес. Сюди належать дихальні вправи, пранаяма, сюди належить кундаліні йога, сюди належить медитація, сюди належать медитативні практики, сюди належать практики концентрації, сюди належать практики читання мантр, різні звучання, прозвучування, продихування, тобто робота от через наше тілесне все. Сюди належить робота з нашими почуттями, там, те саме робота через психолога, коуча, ментора, психотерапевта, різних інших допоміжних практиків.
Ем, ну, це вже трошки тут додаються інструменти зовні, але можна, в принципі, психологічні практики всі різні оці з самим собою, да, ем, виконувати. Там практики вдячності, ем, практики, ем, не знаю, прощення. Оці всі, які працюють на ментальному рівні. Ну і далі, далі ми, це один такий, да, вид працювання через себе. І інший вид підвищення вібрацій – це допоміжний вид, яким би я вам теж радила користуватися, це робота з простором. Це перебування на природі, взаємодія з різними природними стихіями, це перебування в природних містах сили, там, де чиста енергія, де сильна енергія, потужна енергія. Це взаємодія з простором нашого дому, там, де ми знаходимося більшу частину свого життя. Це через зцілення і гармонізацію домашнього простору, через підняття його вібрацій відбувається підняття і наших вібраціях. Тому е, рекомендую вам е, намагатися якомога більше часу бути на високих вібраціях, виходити на інший рівень свого буття, працюючи через себе, через свою душу і дух, і підтримувати це через взаємодію з простором та взаємодію зі своїм домом. На цьому поки що все. Діліться в коментарях, що ви про це думаєте, підписуйтесь, ставте мені лайки, мені буде дуже приємно. І до скорих зустрічей. З вами була я, Іра Губанова. Бувайте! Па-па!